Шановні депутати, шановні представники Чопської територіальної громади, всім добрий день. На сьогодні позачергове засідання з'явилося 16 депутатів з 23, деякі депутати по поважним причинам відсутні. Тому, згідно пункту 11 статті 46 Закону України про місцеве самоврядування України та статті 3.1.6 розділу 3 Регламенту Чопської міської ради восьмого скликання засідання сесії є повноважним і оголошую відкритим. Як завжди, на протязі повномасштабної війни, на знак вшанування захисників і захисниць України, які віддали своє життя, боронячи нашу державу, прошу хвилиною мовчання згадати.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, у вас є на руках порядок денний позачергового засідання після Четвертої сесії Чопської міської ради восьмого скликання. Ставлю порядок денний на голосування за основу. Хто за те, щоб прийняти порядок денний за основу, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Одноголосно.
Є ще у когось пропозиції по порядку денному? Немає? Ставлю порядок денний на голосування в цілому. Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Одноголосно.
Одноголосно. Шановні депутати, нагадую, що відповідно до статті 59 Закону України про місцеве самоврядування України кожен із присутніх депутатів може особисто оголосити про наявний у нього конфлікт інтересів під час розгляду будь-якого питання порядку денного. Також інформую, що частиною першої статті 12 Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної визначено, що робочою мовою діяльності органів державної влади, органів влади Автономної Республіки Крим, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій державної комунальної форм власності, в тому числі мовою засідань, заходів, зустрічей та мовою робочого спілкування є державна мова. Депутати місцевих рад, посадові особи органів місцевого самоврядування зобов'язані володіти державною мовою та застосовувати її під час виконання службових обов'язків. Отже, шановні депутати, переходимо до першого питання порядку денного, а саме про присвоєння звання почесний громадянин міста Чоп. Доповідає Галина Василівна. Цар, будь ласка.
Шановні депутати, шановні присутні, шановні рідні, відповідно до статті 25 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, рішення 18-ї сесії 4-го скликання Чопської міської ради Закарпатської області від 29.06.2005 року під номером 3 про затвердження положень «Почесний громадянин міста Чоп» та почесної відзнаки Чопської міської ради, Чопська міська рада вирішила, враховуючи сумлінне служіння України, за особисту мужність і самовідданість, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, присвоїти звання «Почесний громадянин міста Чоп» посмертно герою Чопської міської територіальної громади Костецькому Валерію Андрійовичу, солдат.
Шановні депутати, прошу проголосувати. Хто за те, щоб присвоїти почесне звання, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Одноголосно. Рішення прийнято.
Одноголосно.
Костецький Валерій Андрійович.
Народився 1 грудня 1996 року у місті Чоп. Навчався у Чопській загальноосвітній школі перших-третіх ступенів номер 2 імені Іштвана Сечені. Після 9 класу продовжив освіту у професійно-технічному училищі на автослюсаря та автомеханіка. Закінчивши навчання, працював у локомотивному депо міста Чоп, а після охоронцем Ужгородському СІЗО. У квітні 2024 року долучився до лав Збройних сил України. Валерій був сміливим і мужнім, відважним і відповідальним. Із честю та відданістю виконував бойові завдання по обороні своєї країни. Був нагороджений відзнакою командира 31-ї окремої механізованої бригади, а також отримав статус учасник бойових дій. Загинув Валерій Андрійович 9 грудня 2024 року, захищаючи батьківщину від підступного та безжального ворога у Волноваському районі Донецької області. У героя залишилися дружина та донечка, мати та батько, бабуся та сестра. Валерій був та залишиться в наших серцях людиною з великої літери і з дуже добрим серцем. Світла пам'ять воїну, який віддав життя за Україну, за її свободу. Відзнака «Почесний громадянин міста Чоп» посмертно вручається мамі Галині Олексіївні та сестрі Катерині Андріївні.
Дякую за це.
Дякуємо вам.
Ну.
Шановні депутати, переходимо до другого питання порядку денного позачергової сесії. Друге питання про затвердження порядку організації харчування учнів закладів загальної середньої освіти Чопської міської територіальної громади доповідає начальник управління освіти, культури, молоді та спорту Піскова Андріана Антонівна. Шановні депутати, будь ласка, якщо є запитання, відразу на комісії, як я розумію, пройшло. Все розповіли. Якщо є додатково, хто не чув, можливо, комусь додатково на ту чи іншу інформацію задавайте, будь ласка. Нема запитань?
Нема.
Нема, прошу проголосувати.
Балін відсутня, Балух відсутня, Вакаров відсутній, Грицянин, Гусь, Голубка,
За. За.
За.
Єськін відсутній, Кметик, Король, Курин, Кучерка відсутній, Мага, Маломка,
За. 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 За.
Мартинов, Мішкульці, Плиска, Сабо,
За.
За.
Сігайов, Топ, Фелд, Ферко відсутній, Цар за, Церквіч відсутній, Самарда.
За. За.
За.
Дякую.
Рішення прийнято.
Наступне питання про встановлення вартості та розміру плати за харчування дітей закладів дошкільної освіти Чопської міської територіальної громади. Андріана Антонівна готова розповісти, якщо є запитання.
Зазначений проект рішення ми розглядали з членами комісії, але в період підготовки проекту виникло у нас в п'ятницю питання. І я би хотіла пункт 7 доповнити, якщо буде на то воля депутата, крім учасників бойових дій, словами, а також дітей військовослужбовців, які пропали безвісті в період проходження військової служби, оскільки таких дітей наразі є в Чопській громаді троє.
Є запитання, шановні депутати?
Немає.
Прошу проголосувати з врахуванням пропозицій, яка надійшла від начальника управління освіти. Якщо нема запитань, будь ласка, проголосуйте.
Балін відсутній, Балух відсутній, Вакаров відсутній, Грицянин, Гусь, Голубка,
За. За.
За.
Кметик, Король, Курин, Мага, Маломка, Мартинов, Мішкульці, Плиска, Сабо, Сігайов, Топ, Фелдій, Цар за, Самарда.
За. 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 За.
За.
Дякую.
Рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до програми розвитку освіти Чопської міської територіальної громади на 23-27 роки. Будь ласка, Андріана Антонівна, готова відповісти. Є, шановні депутати?
Зазначений проект рішення розглядався на комісії.
Нема.
Нема? Прошу проголосувати.
Грицянин, Гусь, Голубка,
За. За.
За.
Єськін відсутній, Кметик, Король, Курин, Мага, Маломка, Мартинов, Мішкульці, Плиска,
За. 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 За.
За.
Сабо, Сігайов, Топ, Фелдій, Цар за, Самарда.
За. За. За.
За.
Рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до програми соціально-економічного і культурного розвитку Чопської міської територіальної громади на 24-27 роки. Тетяна Васильівна готова відповісти на будь-які питання.
Так, я доповідала на комісії, питань не було.
Шановні депутати. Є запитання, шановні депутати?
Нема.
Нема, прошу проголосувати.
Грицянин, Глузь, Голубка,
За. За.
За.
Кметик, Король,
За.
За.
Курин, Мага, Маломка, Мартинов, Мішкульці, Плиска, Сабов, Сігайов, Товт, Фелдій, Цар за.
За. За. За. За. За. За. За.
Дякую, відсутній Самардак.
За.
Рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради від 13.12.23 року номер 15, а саме про бюджет Чопської міської територіальної громади на 24 рік і зі змінами тут багато цифр, не буду перераховувати. Наталія Федорівна, якщо маєте бажання, задавайте питання.
Нема.
Все висказали, так? Дякую. Тоді прошу проголосувати.
Грицянин, Глузь, Голубка,
За. За.
За.
Кметик, Король,
За.
За.
Курин, Мага, Маломка, Мартинов, Мішкульці, Плиска, Сабов, Сігайов,
За. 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 За.
За.
Товт, Фелдій, Цар за, Самардак.
За.
За.
Рішення прийнято.
Наступне питання про внесення змін до рішення міської ради 18.12.24 року за номером 11 про бюджет Чопської міської територіальної громади на 25 рік. Наталія Федорівна наполегливо просить задати їй питання, якщо є, шановні депутати.
Нема.
Якщо нема, прошу проголосувати.
Грицянин, Глузь, Голубка,
За. За.
За.
Кметик, Король,
За.
За.
Курин, Мага, Маломка, Мартинов, Мішкульці, Плиска, Сабов, Сігайов,
За. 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 За.
За.
Товт, Фелдій, Цар за, Самардак.
За.
За. І залишило у нас різне. Будь ласка, шановні депутати, якщо є питання, зауваження, пропозиції, будь ласка.
Нема.
Якщо можна, у мене є до вас пару питань, а вірніше, хочу з вами порадитися по деяким питанням. По-перше, шановні депутати, нагадаю вам, що у нас дуже відповідальна сесія буде десь на початку березня. Там основні питання будуть пов'язані з виділенням коштів, фінансової підтримки. Програму повинна бути. Не казали, я вірніше я казав, до 31 у нас програма повинна, щоб ми не були. Ну, я думаю, таке питання, як виділення коштів, можна розглянути. Це перше питання. Друге питання. Шановні депутати, шановні старости, пам'ятаєте, десь у 24-му році, 3 місяці тому, ми з вами тут обсуждали тему на рахунок майбутньої розбудови цвинтаря, кладовища в Чопській громаді і в територіальній громаді. Ми поставили це питання на паузу, тому що там багато невизначених було питань, плюс там Петрушка нам щось пообіцяв і все інше. Враховуючи, що Петрушки вже давно нема, є новий керівник, який отримав завдання, у нього є концепція розвитку. Хотілося б запропонувати вам продовжити другий етап, в кінці кінців обговорити це питання і рухатися в тому напрямку, який ми з вами вирішили. Пропонується зібратися в той час, коли всім зручно. Будь ласка, якщо у вас є певні дати, якщо ні, я вам запропоную дати, а ви мені скажете. Або після сесії, яка, ну, не хочеться затягувати, сесія у нас стала в березні, а лютий і так далі. Коли вам зручно?
Якщо на сесії це питання не виноситься, то бажано би вірніше, бажано би взагалі до сесії це питання розглядати.
На сесії поки не, ну, це зрозуміло. Тому я би хотів взагалі, щоб не то, що там з сесією пов'язано, в зв'язку з тим, що місяць починається зараз вже і трава скоро буде йти, треба визначитися на рахунок покосу. Тому, якщо ви не заперечуєте, я пропоную тоді свій варіант 6 або 7 лютого. Тому що я виїжджаю у відрядження, а 6, в принципі, ні, 7, 6 ще не буде.
На слідуючий десятого
Може через, ну, підскажіть, будь ласка, десь в другій половині дня, як той раз на 15 годину, в який день, подивіться, будь ласка. Є варіанти лютий місяць, 11-12 лютого, це вівторок або середа. Або в суботу можемо зібратися. Не хочете. Ну, вихідні те пропускаємо. 10, 11, 12. Понеділок, вівторок, середа. Коли вам зручно?
Люби.
Ну, давай, понеділок, зрозуміло, ні. Тоді пропоную вівторок.
Вівторок.
Вівторок це у нас 11.02, 15:00, конференц-зал. Добре? Це друге питання. Третє. Скажіть, будь ласка, чесно кажучи, хочу порадитися, я не знаю з точки зору законодавства. У нас є депутати, які час від часу виконують свої державницькі обов'язки і громадянські, і захищають нашу батьківщину. Наразі у нас відсутній депутат Єскін, відсутній
Це
Цекус, ну, Цекус не знаю по якій причині, а Єскін точно знаю, що він захищає. Я до того, що коли ми пропонуємо на ваш розсуд, що коли ми проводимо голосування, то напроти того ім'я, наприклад, Єскін казати, виконує, захищає батьківщину, захищає батьківщину, тому що неадекватно сприймається один відсутній по той чи іншій причині, знаєте, а є людина свідомо захищає нас з вами, завдячуючи йому ми проводимо сесію. Я думаю, статус нас треба підняти і підкреслити, що дійсно людина відсутня не тому, що він там захотів, захворів і щось інше. Він виконує бойове завдання. Якщо приймається, дякую за пропозицію. В принципі, у мене все. Якщо у вас є якісь Зауваження? Будь ласка, кажіть. Якщо ні, на цьому сесія завершена, я оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую всім, до побачення.
Дякую.